Трансферне вікно в українському футболі все ще триває, однак більшу частину угод, схоже, клуби уже здійснили. Зазвичай представники наших клубів поводяться мляво, не соромлячись обідків, підібраних зі столу вільних агентів. Однак наразі ми спостерігаємо за готовністю власників команд вкладати кошти. Тож сьогодні говоримо про найдорожчі трансфери українських команд літа дві тисячі двадцять першого року. Спеціально для вас ми сформували рейтинг із дев'яти найдорожчих придбань. Деякі з них вже приносять реальну користь на теренах нашого чемпіонату. Розпочинаємо з Дениса Антюха, який став дебютним підписанням «Динамо» в новому сезоні. На перший погляд, дивний трансфер, враховуючи присутність цілої низки конкурентів – Беньяміна Вербича, Карлоса Депене, Жерсона Родрігеса та Беніто. З іншого боку, вилами по воді писано. Вербич має проблеми зі здоров'ям, Депена не проти покинути Київ, а Родрігес нестабільний. Антюх має непогані скіли і правильний паспорт. Якщо Мірча займеться універсалом, то з нього можуть вийти люди. У збірній України давно проблеми з вінгерами, у їхній нестачі ми переконалися під час Євро дві тисячі двадцять. Як ні, то сто двадцять шість тисяч євро не надто страшні гроші, щоб за ними побиватися у випадку невдачі. Поживемо, побачимо. Дніпро один чи не єдиний клуб У П Л, який, окрім «Динамо» та «Шахтаря», купує. Спеціально зробимо акцент на останньому слові. Наприклад, торік дніпряни запросили Артема Довбика за чотириста п'ятдесят тисяч євро. Тепер же їхнім повноцінним придбанням став Олександр Піхальонок. Центрхав, чий контракт з дві тисячі чотирнадцятого належав помаранчево-чорним, нарешті позбувся кріпацтва. Ціна питання – триста тисяч євро. Піхальонку не звикати до Дніпра один, адже саме там за орендою він провів сезон дві тисячі двадцять двадцять один. Грав небагато і як підсумок з'явився у п'ятнадцятьох матчах. Не слід забувати про коронавірусну інфекцію та апендицит, які завадили хлопцю. Тим не менш, відведеного часу вистачило, щоб переконати керівництво у професійній придатності. На це натякають сім гольових і присутність у трійці найкращих асистентів. А ось тут на авансцену вривається Металіст. Олександр Ярославський повернувся до справи і взяв на озброєння протоптаний роками латиноамериканський вектор комплектації команди. Як йому вдалося завербувати найкращого бомбардира бразильської серії А та водночас заплатити за перехід лише сто п'ятдесят тисяч євро – справжня загадка. Судячи з відгуків іноземної преси, Пейшоту не пальцем роблений. У поточному сезоні гравець, попередньо орендований Жувентуди, з'явився у дванадцятьох матчах, настріляв сім м'ячів та ще чотири рази асистував партнерам. Чекаємо від нього подвигів на теренах першої ліги.
Ще одне гучне запрошення Металіста, ще один іноземець родом із Південної Америки. Колумбієць Брайан Ріаскос спробував себе в низці клубів, мандрував Бразилію та Португалію, поки на три роки не осів у Націоналі. Загалом продемонстрував гідний футбол, напрацювавши на тридцять шість результативних дій у вісімдесяти шести поєдинках. Враховуючи перебування у топовому чемпіонаті і приємну оку статистику, хтось може задати резонне питання: чому Україна, чому саме Металіст? Відповідь проста. За підсумками минулого сезону, Націонал понизився у класі і відчайдушно шукав потенційних покупців. Ярославський вгамував апетити португальців, і тепер універсальний нападник чилить у його проєкті. Зустрічаймо Еріка Раміреса. Він займає почесне п'яте місце. Венесуельський новачок «Динамо» намагався зарекомендувати себе на батьківщині, пробувався у чемпіонаті Чехії і таки вистрелив у Словаччині. За підсумками минулорічної кампанії, центрфорвард відвантажив сімнадцять м'ячів, завдяки чому посів другу позицію у бомбардирському заліку «Фортуна Ліги». Ймовірно, ці показники спокусили Мірчу Луческу, і кияни оформили трансфер за один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч євро. Цікавить інше, як перший венесуелець в історії У П Л конкуруватиме з Владиславом Кулачем, Іллею Шкуріним та Владиславом Супрягою. А ще ж повернуться травмовані Артем Бєсєдін і Ібрагім Каргбо-молодший. Словом, в столичній команді розгорнеться своя гра престолів. В топ чотири потрапив Вінісіус Тобіас, представник Інтернаціонала, який приєднається до Шахтаря лише в лютому дві тисячі двадцять другого. Все просто, саме тоді правому захиснику, покликаному скласти конкуренцію Додо, виповниться вісімнадцять. Поки ж прутконогий бразилець, за якого українська сторона виклала на стіл шість мільйонів євро, продовжує прогресувати в молодіжці червоних. Зима близько. Трійку відкриває двадцятирічний Ласіна Траоре, уродженець Буркіна-Фасо, приїхав до Києва з Амстердаму. Аякс погодився продати нападника за десять мільйонів євро. Треба сказати, що на папері Шахтар провернув мегакруту угоду. Траоре молодий, талановитий та впізнаваний персонаж. Вперше про виконавця всерйоз заговорили у жовтні минулого року. Ласіна долучився до розгрому Венло із рахунком тринадцять нуль. В тому матчі хлопчина відзначився пентатриком та трьома результативними передачами. Зауважимо, що Траоре вже відпрацьовує вкладені у нього дивіденди. У двох стартових турах У П Л він засмутив ворота Інгульця та Львова. Срібна сходинка списку дістається Марлону, за якого Сассуоло отримало дванадцять мільйонів євро. Трохи неочікуваний перехід. Не кожен погодиться змінити топ-п'ятірку на У П Л, втім, зрозумілий. Захисник пішов за Роберто Де Дзербі. Окрім періоду, проведеного в Італії, випускник Флуміненсе побував у Барселоні та Ніцці, але там не досягнув бодай якихось висот. Зрештою, Марлону нічого хвилюватися. Поряд добре знайомий тренер, хороша зарплатня та можливість зіграти в Лізі чемпіонів.
І на першому місці нашого рейтингу розташувався Педрінью. Вихованець Корінтіансу перейшов до Шахтаря транзитом через Бенфіку та коштував Палкіну і Ко вісімнадцять мільйонів євро. Між іншим, це другий за дорожнечою трансфер в історії гірників. Перша сходинка відведена сумнозвісному Бернарду, який обійшовся клубу в двадцять п'ять мільйонів євро. Сподіваємося, що Педрінью виглядатиме куди краще, ніж його співвітчизник, і виправдає очікування. Перша цеглинка успіху у вигляді голу у ворота Львова уже закладена.